Черговий раз святкуємо наше престольне свято перенесення святих мощей Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, із міста Мир у місто Бар. Сьогодні ми ще це свято називаємо Теплого Миколи, кажуть у народі. Улюбленець усіх християн, святитель Миколай Чудотворець сьогодні зворушив наші серця, і ми прийшли до цього храму, бо ми прийшли порадіти. Чому сьогодні наше свято є радісним? Бо наше свято сьогодні це є утвердження нашої віри у Бога. Свята Православна Церква вірить у шанування святих мощей і їхнє нетлінне зберігання черговий раз переконує нас у тому, що наша віра є правдивою. У часи, коли жили різні святі, жили і інші люди, і усі вони вели земний спосіб життя. Але одні були побожними, а інші жили звичайним гріховним життям. І усім здавалося, що загробна участь буде одинаковою. Але Господь засвідчує інше. Він показує нам, що тіла людей, які жили гріховним життям, піддаються тлінню, а тіла тих, хто жив побожно, свята земля зберігає. Точніше, не земля, а Господь оберігає від тління. І сьогодні мало хто пробує заперечити факт зберігання святих мощей і їхньої нетлінності, а також святості. Але, на превеликий жаль, такі знаходяться. Кажуть, що мощі зберігаються при певній температурі, при певній вологості, і тому вони є нетлінними.
Але ми віримо, що Господь зберігає їх від нетління на знак того, щоб засвідчити, що наша віра є правдивою та істинною. Ми знаємо, що із двадцять четвертого року минулого століття у Москві в мавзолеї лежить тіло тирана. І цілі інститути наукові стараються зберегти його тіло нетлінним, стараються увіковічнити його, але навіть і за допомогою різних наукових методів це їм не вдається зробити. На противагу у Почаєві лежить, лежать мощі Іова Почаївського, у Києві у Володимирському соборі лежать мощі Макарія Київського, і ніхто не веде за ними ніякого особливого догляду, ніхто їх не бальзамує, нічим не змащує, а вони лежать нетлінними. Сьогодні хочуть увіковічнити пам'ять тирана і зберегти його тіло, але Господь ще дасть так, що земля його не прийме, а тіла святих пролежали у землі і тридцять років, і п'ятдесят, пролежали і більше, і лежать, і зберігаються нетлінними до сьогоднішнього дня. І не просто вони лежать, не просто вони не мають жодного запаху, від них виходить ще й приємний запах мира, який людина штучно сама створити не може. І ці мощі є чудотворними. До них приходять люди, поклоняються, просять на допомогу із різними прирізними бідами. І кожному Господь дає за молитвами того чи іншого святого і допомагає їм. Сьогодні є багато мощей святих, які не просто лежать, вони зберігають температуру тіла людини. І коли цілуєш і губами торкаєшся тих мощей, то відчуваєш, що вони не є холодними, а вони є теплими, як тіло людини.
Єдине, чому піддалися мощі, це вони, як правило, трохи всихаються і стають темнішими, а більше ніякі впливу зовнішнього вони не зазнають. І тому вкотре Господь через мощі переконує нас, що для тих, хто жив іншим, не гріховним, а праведним життям, Господь приготував ще більше. Скажіть, будь ласка, а що є важливіше в людини? Тіло чи душа? Звісно, що душа. То якщо Господь тіло зберігає нетлінним, то невже Він душі дасть пропасти? Ні. Сьогодні хочу звернути ще вашу увагу на одну річ. У православній практиці, у православній <clears throat> традиції є така практика, що церкви діляться одна із одною частинками мощей. Ну, наприклад, привозять руку Андрія Первозванного, інші там палець якогось святого для поклоніння. Але знаходяться богоборці і скептики. І от вони прослідковують цю інформацію і стараються е, осміяти православних. Що вони кажуть? А вони кажуть так: ми порахували і бачимо, що є три руки Андрія Первозванного, дванадцять пальців іншого святого. І коли людина це прочитає чи побачить, то в неї можуть закрастися сумніви. Але піднімають скептики себе на сміх. Чому? Тому, що коли ми поширюємо, ділимося часточкою мощей святого, це не означає, що в храмі перебуває ціла рука, чи перебуває цілий палець. Перебуває частинка. І в цій частинці є святість. Так само, як у багатьох маленьких частинках святого тіла і крові є присутній Господь. Тому ми повинні знати це. Не повинні піддаватися жодним спокусам, а твердо вірити, що наявність зберігання і чудодійності мощей святих – це є рука Господня і знак Господній для укріплення нашої віри. Це є так само, як і е, той факт, коли вода свячена стоїть роками і не псується. Це ми можемо порівняти із різними чудотворними іконами, які одні мироточать, інші плачуть, а ще інші кровоточать, і від них виходять величезні чудеса. Сьогодні, у цей святковий день, я вітаю вас усіх із престольним святом. Ми всі любимо Святого Миколая, і Святий Миколай не залишає нас. І особливо я сьогодні із впевненістю можу сказати, що опіка святителя Миколая є видимою над Острозькою громадою нашої церкви. Бо я вже багато років спостерігаю, бачу і ті зміни, які відбуваються на наших очах, аж ніяк не можуть бути змінами випадковими. Сьогодні за молитвами святителя Миколая Господь благословляє і допомагає творити ту богоприємну справу, яку звершує ваша громада, а саме будівництво храму. Тому нехай же святитель Миколай підносить молитви кожного і наші спільні до престолу Всевишнього. Нехай же ваші дітки завжди бачать у ньому свого дідуся, свого батька і свого захисника. Нехай же Пресвята Владичиця Богородиця із висоти небесної охороняє ваші сім'ї, ваших дітей і ваших онуків. Нехай Господь благословляє починання кожного із вас добра, миру, злагоди і всього-всього вам найкращого у цей прекрасний святковий день пам'яті святителя Миколая. Амінь. Христос воскрес!